Тато Небесний, я приходжу зараз до Тебе в молитві і молюся Тобі, Господь Боже, за наші серця. Молюся, Господи, Тобі, щоб вони були наповнені Духом Святим. Молюся, Господи, Тобі, забери з наших сердець біль, розочарування, негатив, образи, ідолопоклонства. Молюся, Господи, Тобі, щоб наше серце воно було схожим на Тебе. Молюся, Господи, Тобі, щоб в кожного із нас була Твоя ідентичність. Молюся, Господи, Тобі, забери весь той біль, який є в нашому серці. Забери, Господь, все, що не від Тебе, і дай нам, Господь Боже, знати, хто ми є в Тобі. Молюся, Господи, Тобі, щоб ми відчули Тебе, відчули Твою любов, милість та благодать. Молюся, Господи, Тобі в ім'я Твоє, бо Твоє ім'я змінює все. Молюся, Господи, Тобі, щоб сьогодні кожен прийшов до Тебе в молитві і сказав, що насправді його турбує, і він повністю був вільний від того тягаря, розочарування, болі, що є в ньому серці. Молюся, Господи, Тобі, дай мир і спокій в кожне серце, в ім'я Твоє, Боже. Амінь.